Він знає, що таке комплекси через зайву вагу, знає, як поставити мету і йти до неї, як мотивувати себе до позитивних змін і досягти результату. Тепер ділиться своїм досвідом і знаннями з усіма охочими. Володимир Однорог, учасник реаліті-шоу «Зважені та щасливі», розповів, як не набрати зайвих кілограмів, схуднути без шкоди для здоров'я і втримати вагу.
І гарно присідайте. Оп-оп-оп-оп. І встали. Але дивіться вверх, гарно голову. О! О! Прекрасно. О! Бачите, супер. Внизу вдох робите, вверху видох. Правильно дихання – це саме основне.
До кожної відвідувачки своїх тренувань Володимир Однорог ставиться по-особливому. До кожної знаходить підхід і приділяє увагу. А це дуже важливо, каже Стефа. Тоді результати спільної праці говорять самі за себе.
Для покращення здоров'я. Ну і похудали. Ну, мені заняття дуже подобається. Володі, я у багатьох була, але Володі я ходжу найдовше і мені дуже подобається. Бажаю всім, щоб всіх приходили, хто бажає похудати для здоров'я. Мені дуже легко, а ще коли Володя з нами займається, дуже мені подобається степ, ящики, я в захваті.
Володимир Однорог добре знає, до чого призводять проблеми із зайвою вагою. Тепер успішний тренер ще кілька років тому мав багато комплексів і зайвих 55 кілограмів. Він взяв участь у реаліті-шоу «Зважені і щасливі» і за 8 місяців не лише суттєво втратив вагу, а й вирішив допомагати іншим.
Моє життя до проекту було таким сірим, буденним. Я пішов на проект з вагоном комплексів, закомплексований. Коли скинувши вагу, я відчув себе повноцінною людиною. Тому я знаю, що людині потрібно в першу чергу. І я вирішив свій досвід, який здобув на проєкті, втілити в життя і саме коломиянам в рідному місті допомагати боротися з зайвими кілограмами. Адже це куча комплексів, проблеми зі здоров'ям. І саме це є мої основні цілі в тренерській діяльності.
Багато людей, які мають проблеми із зайвою вагою, набирають кілограми, як правило, взимку, особливо після свят. Але їх реально позбутися, каже Володимир Однорог. Головне – бажання і мотивація.
Саме важливе, що хочу відмітити, це набрання ваги в зимовий період, адже ми менше рухаємося і більше споживаємо калорійної їжі. Саме свята вибивають усіх з цієї колії правильного, збалансованого образу життя. Хочу вам сказати, що саме основною помилкою кожного з вас є те, що ви, коли бачите цифру на вагах, яка зашкалює, яка у вас викликає паніку, ви починаєте зразу обмежувати себе в цьому. Тобто їсти запарену гречку суху, їсти м'ясо або пити кефір. Це зовсім неправильно, тому що саме основну шкоду для здоров'я ви наносите саме оцими обмеженнями.
Основне, хочу порекомендувати кожному з вас, що звернутися до спеціаліста, який має напрацювання, який має якийсь досвід у цій сфері, щоб вам підібрав правильний, збалансоване харчування, правильні фізичні навантаження і правильно змотивував вас. Тому що зараз аспекти правильного збалансованого харчування, вони доступні в інтернеті, цього є куча. Саме основне вам вибрати людину, яка змотивує вас, яка повірить в вас і яка буде вести вас до того результату, якого ви хочете і яку ви полюбите як друга.
Якщо вам вдалося скинути вагу, радіти, звичайно, варто, але треба далі дбати про себе і робити все, щоб її втримати, каже Володимир. Необхідно весь час працювати над собою.
Коли людина скидає от зайві кілограми, вона думає, що все, життя продовжується, можна споживати продукти різні, калорійні, некалорійні, жарені, солодощі і тому подібне. Це я хочу заперечити, тому що боротьба з зайвими кілограмами, вона продовжується. Тому що коли ти досягаєш якогось результату, так, це є результат, ти збалансовано харчуєшся, ти включаєш фізичні навантаження, але це є тільки 50% успіху. Саме основна робота це полягає в тому, як втримати саме ось цей результат. Тому хочу сказати всім, хто думає, що схуднення полягає в тому, щоб побачити меншу цифру на вагах, це зовсім не так. Саме основа схуднення полягає в тому, як втримати, як збалансувати свою вагу і надалі. Займатися собою, вірити в себе, в першу чергу поставити собі мету і не розглядати фізичні навантаження, відвідування занять фітнесом, тренажерних залах не за мус, а зробити стилем життя. Тому що саме основне багатство – це у нас здоров'я, яке потрібно вдосконалювати.
Володимир Однорог тренерською діяльністю займається вже 6 років. Його заняття з радістю відвідують багато жінок і дівчат. Кажуть, він своїм прикладом надихає і мотивує їх до змін у собі. Володимир натомість переконаний, кожен має право жити якісним і щасливим життям. Для цього лише варто докласти трішки зусиль.
Хочу дати пораду таку кожному з вас, хто хоче змінити себе, повірити в себе, поставити в першу чергу мотивацію або записати мотиваційне відео, де ви в тих зайвих кілограмах будете давати налаштування собі, не здаватися. Тому це мотивує, коли ви бачите себе з похмурими очима, з негативним настроєм, і ви хочете змін, коли ви вже дійшли до половини шляху, ніколи не потрібно опускати руки, закуситися і йти далі. Тому що перемога над собою, вона варта того, тому що перед вами відкриваються різні кольори життя. Повірте мені, з свого досвіду вам хочу сказати, ви будете кайфувати від життя.